Харі Крішна. Вивчаємо Бхагавад-гіту, як вона є, глава перша, вірш сьомий. Як пережити кризу та зберегти спокій? Хто потрапляє в кризу в житті? І ще одна така підтема маленька: моя ласкава та ніжна криза. Ну, як криза може бути ласкава та ніжна? Бхагавад-гіта призначена для благочестивої людини, яка вирішила стати на шлях вдосконалення. Це психологічний довідник для тих, хто потрапив у важку, складну та незрозумілу ситуацію та готовий вирішувати свої проблеми піднесеними способами. Людина благочестива навіть у найважчі хвилини не застосовує підлі методи, і благочестиві, і неблагочестиві люди зазнають у цьому світі страждань. Люди шукають якісь тренінги. Знаєте, мені дуже смішно, коли, знаєте, там, прийди, купи за сто гривень, там, три лекції, все, і зміниться твоє життя, і там тонни відгуків, там все класно. Да, якщо це там якийсь пункт, який допоміг вам чуть-чуть підкоригувати трошки ваше життя там на пів міліметра, да, воно допомагає. Але в загальному воно проблему не вирішує. Тому люди, вони завжди щось шукають, шукають, десь бігають. Але в дійсності, от Бхагавад-гіта – це є той трактат, який нам допомагає змінити наше життя. Е, Бхагавад-гіта – це є настольна книга для людини, яка хоче що робити? Змінюватися благочестивими, чистими методами. Тому що це є дійсності справжня психологія, тому що це є наука про душу. Якщо людина на рівні розуму там бігає, бігає, знаєте, як обіз'янка бігає по всім тренінгам, вона бігає по горизонталі. Ну, от я не раз стикаюся з такими людьми, бо люди бігають, бігають, потім в якийсь момент просто, ну, вже в розпачі вони не розуміють, куди йти. Ну, тому що це все біг по горизонталі. Нам треба йти вверх, нам треба йти по вертикалі, рухатись тільки вверх. Е, людина, коли попадає в якусь екстремальну ситуацію, от є люди, які проявляють всю свою суть, і вони можуть себе поводити дуже підло. Ну, Ну, треба зрозуміти те, що, як сказати, от жили були ви там, да, то есть, ну, давайте по-чесному, всі у нас є всіх минуле, не тільки з цього життя, воно є з минулого, і ми, коли наша душа приходить, то також ми отримуємо плоди своєї карми, яка в нас тягнеться із цього життя, також і з минулого. От, і що відбувається? Те, що е, вона до нас приходить. Тобто, ну, жили були ви, сказали так, там, ну, наприклад, як тридцять п'ять років я йшов, жив своїм життям, от, ну, не все було добре, були там певні складнощі, от, були певні відступи від дхарми, однозначно. Ну, от, ну, і в якийсь момент я зрозумів, так жити більше не можна. Пора щось змінити. Я сказав, стоп, міняємо. Тепер живемо так, так і так. Ну, ну, це почалось, коли я прийшов в храм, от, ну, і почав молитися, кажу, Бог, все, давай будемо з тобою якось на постійній основі дружити вже, да? Тобто, ну, так більше жити не можна. Але дії та були зроблені, перше, в цьому житті, друге, те, що вони були тягнуться з минулих життів. От, я це зрозумів, сказав, так, окей, хорошо. <clears throat> Тепер рухаємося вже по-інакшому. Ну, я розумію, що якщо в цьому, ну, зараз на цьому етапі до мене щось там приходить, якісь проблеми, складнощі, я розумію, ну, це наслідки, окей, треба їх пережити.
Ну, так само є, навіть книжку одну один чоловік написав, ну, чи можуть траплятися погані ситуації з хорошими людьми. Можуть, звичайно, чому ж не можуть? Ну, тому що у нас, кажу, є минуле і не тільки з цього життя. Як ми з'ясували раніше, страждання допомагають людині протверезіти і стати на правильний шлях розвитку. Але ті ж самі страждання, як вогонь, здатні очистити хорошу людину і показати їй шлях до досконалості, а на благочестиву людину спалити вщент. Дивіться, вогонь – це є трансформація, це очищення. Коли беруть метал, там є якісь домішки, його переплавляють, і ці всі домішки, вони просто випаровуються. Ну, наприклад, там пластик був, був метал там з пластиком, з папером і так далі. Коли його переплавляють на високих температурах, пластик і папір, вони просто вигорають, випалюються, їх там не буде. Навіть певні метали, там є градація. Ну, тобто, якщо на низьких температурах одні метали, на високих температурах інші. Якщо ж це метал на високих температурах, все, що до цього рівня, от, ну, в цьому діапазоні, воно просто вигорає, його не буде. Ну, коли йде благочестива людина, вона починає рухатися в напрямку того, щоб змінити себе, починає е, цей вогонь активувати. Ну, тому що коли ми починаємо щось робити, ми активуємося, да, і цей вогонь він також активується. Ну, ну і це нормально, те, що ми починаємо, скажімо, переплавлятися, людина змінюється. Ну, дивіться, всі тренінги, всі семінари говорять про що? Ранішній підйом, заняття спортом. Що це йде? Це йде активація двох енергій. Ну, енергія вогню, ну просто на двох рівнях. Це Сонце і Марс. Ну, ну, якщо з астрологічної точки зору дивитися, і це іменно в дійсності воно допомагає. Ну, там ж треба дивитися, тому що якщо ви правильно просипаєтеся зранку, так, це активує вогонь, тоді відбувається зміна. Якщо ви просипаєтесь неправильно, то ви самі себе можете спалити. Тут якраз от про що говорить нам е, Бхагавад-гіта, да? Неблагочестиву людину спалить вщент. Тому що коли в людини починається проблема, людина в якому стані відбувається? Гнів. Да? А гнів він що? Він палить, це вогонь, який випалює все вщент, там нічого не лишається. Там залишається просто пустиня. Для доброї людини страждання друзі, а для поганої вороги. Має рацію народ. Труднощі перевіряють людину, вивертають її на виворіт. От. Ну, тут, знаєте, як це треба дивитися, тому що е, страждання тут по-різному. От. Ну, наприклад, як сказати, я не їм м'ясо, і є люди, які на мене дивляться, такі, як так можна жити, а, як ти себе так стримуєш, як ти себе так мучиш. Да нормально. Знаєте, я без м'яса вже тринадцять років живу і прекрасно себе почуваю. Ну, от, вони просто не знають, як так можна жити і жити зовсім по-інакшому. Ну, також ця радість, знаєте, які там люди там за допомогою алкоголя пробують собі влаштувати. Це не радість. Зранку ти просипаєшся, тобі погано, тобі ще гірше. Ну, тобто воно в дійсності проблему ніяку не вирішує, це просто, опять же, та сама ілюзія, про що я говорив в попередньому відео. Розумієте, от, і тут ті самі проблеми виникають. Ну, вона нічого не змінює, вона абсолютно нічого не змінює.
Бхагавад-гіта перераховує всі труднощі, з якими стикається будь-яка людина. Повторюю, будь-яка людина, яка стає на шлях духовного розвитку і докладно пояснює, яким чином їх легко подолати. Ще раз. Да? Бхагавад-гіта перераховує всі труднощі. Якщо ви думаєте, що є якісь труднощі, про яких ви Бхагавад-гіту не знаєте, повірте, Бхагавад-гіту нам розповів сам Господь Крішна. Він все знає, він створив цей світ. Да? З якими стикається будь-яка людина. Будь-яка. Да? Ну, так, секундочку, я тут буду виділяти відразу, хорошо. От, будь-яка людина. Не думайте, що вас це не стосується. Нас всіх це стосується. Абсолютно всіх. М. Яка стає шлях на духовний розвиток. Будь-яка людина, яка стає шлях на е, шлях духовного розвитку. І докладно пояснює, яким чином їх легко подолати. Ось що важливо. Легко. Да? О. Тобто в нас є всі труднощі, які стосуються будь-яку людину, будь-яку, яка стала на шлях духовного розвитку, і показує нам, як легко їх подолати. Все дуже просто. Ну, сам Господь це розповів, він знає, да, тобто, як він створив цей світ, як його, ну, як він працює, як з ним працювати. Це настільна книга людина готова є шукати піднесені методи для вирішення ситуацій, що виникають в його житті. Знаєте, я нараз з людьми стикаюся, от люди приходять, там в мене проблеми, там, от, давайте вирішувати так, так і так. Знаєте, як я кажу, не приходьте до мене зі своїми, ну, з вирішенням своїх проблем, тому що воно не вирішує цю проблему. Коли я приходжу до наставника, до наставників своїх, кажу, у мене проблеми такі-то, ну, от, як їх вирішити? Ну, у мене також я людина, у мене також є якісь питання. Да? Тобто я приходжу, то есть, ну, то, що я знаю, то я знаю. Якщо я щось не знаю, я приходжу, Харі Крішна, помагайте. Да. От не наставник каже, роби так, так і так. Все, ну треба, значить треба. Він старший, він більший має досвід, ну, тому він мій наставник. Я тому приходжу, кажу, що робити? Він каже, роби так, все, тоді я починаю це робити. Бхагавад-гіта – це книга про кризи. Вона починається, е, е, вона починається з кризи Арджуни, який потрапив у складну ситуацію, і в нього опускаються руки від роздумів над тим, що чекає на нього в майбутньому, як знайти вихід з цього становища. У нас у всіх є кризи в житті, і нараз нас опускаються руки. У нас так само це стосується. Тобто ми всі різновиди Арджуни, скажімо так. Да? Кожен з нас регулярно потрапляє в подібну ситуацію, тому немає більш актуальної теми для людини розумної, ніж криза Арджуни у Бхагавад-гіті. Дякую за перегляд. Діліться відео обов'язково з друзями. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.